Нова протиповітряна оборона на Київському водосховищі.
Це Віктора Федоровича охороняють.
Президентське Межигір'я чи греблю Київської ГЕС? Кого насправді захищають зенітники?
Греблі потребують відповідного захисту.
Поява цієї зенітної установки гарматної, ну, теж викликає певні питання.
Ел Ен Джі термінал. Усі таємниці національного проекту.
Міжкланова, міжвидова боротьба за контроль фінансових потоків.
Хто винен у ганебному газовому скандалі?
Пан Джорді Сарда прийняв рішення про підписання цієї угоди, оскільки ми чекали дійсно іншу людину.
Шахрайство прем'єри прем'єрського рівня.
Это мошенничество в рамках уровня <laughs> нашей страны.
Остання тюремна гастроль театральних шахраїв.
Я вже звертався з цього приводу колись до Служби безпеки.
Знак оклику у понеділок о двадцять першій на ТВі.